Сьогодні ми на об'єкті в селищі Яворницька в дитячому садочку «Бджілка». Тут змонтовано високовольтний гібридний інвертор Stromherz третього покоління 50 кВт та забезпечене резервне живлення для безперебійної роботи дитячого садочку. Сонячна станція побудована на даху дитячого садочку і загальна потужність по сонячному полю 30 кВт.
Ну, основна причина встановлення саме сонячної станції, звісно, це енергонезалежними бути садочком і економним. У нас найпростіше укриття для населення, найпростіше укриття для дітей. І електроенергія використовувалася з найпростішого укриття через основні лінії електропостачання. Наразі, вже як будуть працювати наші сонячні панелі, ми маємо можливість бути автономними, економними і вже використовувати і в садочку, і в найпростішому укритті вже електроенергію вже з сонячних панелей. Раніше у нас забезпечилось, коли відсутність було світла, колапс був у нас, і ми забезпечували постачання електроенергії в укриття і в два кабінети тільки в саду. У нас була заморожена повністю велика частина садочка, це 80 десь відсотків, і котельня. Це якби дуже таке, у нас котельня працює, насоси від електрики. Коли вимикалося світло, то в садочку було холодно, тому що не працювали насоси. Наразі будемо і в теплі, і зі світлом, і дуже-дуже економно буде нам, звісно.